Вправа 426. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння 4 п'ятих х дорівнює одиниці. Якщо добуток двох чисел дорівнює одиниці, це означає, що ці числа у нас взаємно обернені. Виходить, що 4 п'ятих і х – це взаємно обернені числа. Ну, а знайти взаємно обернене число до 4 п'ятих дуже просто. Записуємо тоді, оскільки 4 п'ятих, що множиться на х, це дорівнює одиниці. Записуємо, то х буде оберненим числом до 4 п'ятих. До 4 п'ятих. Є? Ну що ж, запишемо тоді, що отже, х тоді дорівнює. Ну, обернене число до 4 п'ятих – це 5 четвертих. Так, виокремлюємо 4 четвертих, то 4 четвертих – це одиниця, буде одиниця, залишиться 1 четверта. Гаразд? Ну що ж, розібрались, тобто корінь нашого рівняння – це 1,1 четверта. Переходимо до другого рівняння 0,6х дорівнює одиниці. Ну, гаразд, запишемо тоді 0,6 у якому вигляді як 6 десятих. Запишемо як 6 десятих, що множиться на х, це дорівнює одиниці. Є? Ну що ж, 6 десятих ми можемо скоротити, то давайте скорочуємо і чисельник, і знаменник на 2. То в чисельнику буде 3, в знаменнику 5. То в нас виходить, що 3 п'ятих, що множиться на х, це дорівнює одиниці. Ну, якщо так, то тоді знову ми бачимо, що х і 3 п'ятих – це взаємно обернені числа. І тоді х – це буде обернене число до 3 п'ятих. Записуємо. Оскільки Оскільки записуємо 3 п'ятих, що множиться на х, дорівнює одиниці, то х буде оберненим числом до, записуємо, до 3 п'ятих. Є. Записуємо отже. Тоді х у нас дорівнює. Обернене число до 3 п'ятих – це 5 третіх. Ну і це ми можемо 3 третіх забрати одиницю, то ще залишиться 2 третіх, 1,2 третіх. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, до першого завдання корінь у нас 1,1 четверта. До другого завдання корінь у нас 1,2 третіх. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь знаходженням оберненого числа. На цьому вправу завершено.